Речовина і поле. Усі предмети, що оточують нас, є фізичними тілами. Те, з чого складається фізичне тіло, називають речовиною. Що ще можна сказати про речовини? Що в них є властивості. Значить, властивості є фізичні, тобто те, що нас буде цікавити з точки зору фізики. Це колір, блиск, запах, смак, твердість, температура кипіння, температура плавлення, електропровідність, теплопровідність і хімічні властивості, ну, вони виявляються при перетворенні одних речовин в інші. Усе, що нас оточує й існує незалежно від нас і наших знань про нього, називаємо одним словом матерія. Матерія – це об'єктивна реальність, тобто те, що реально існує, яка існує поза нашою свідомістю і дана нам у відчуття. Матерія може існувати у формі речовини і поля. Поле – це вид матерії на макроскопічному рівні, посередник взаємодії між частинками речовини або віддаленими одне від одного макроскопічними тілами. Поля бувають електромагнітними і гравітаційними.